Розморожувала холодильник і знайшла, у вас таке буває, домашню ковбаску, яку я робила, не пам'ятаю, чи на Різдво, чи на Пасху. І зараз я її візьму і в микрохвильовці розігрію. Ковбаска не сира, вона вже готова, запечена, вже я її нагріла. Зараз відріжу шматочок, покажу вам у розрізі, яка вона. Ось такий чудовий розріз. Що я хочу сказати, мої постійні глядачі знають, як я готую домашню ковбаску. Отут видно шматочки сала. Я, коли нарізаю, коли мало сала в ковбасці, то я його обварюю буквально 2 хвилинки, щоб сало, так знаєте, запечаталося. І тоді, коли ти кусаєш ковбаску, воно так пікантно-пікантно потріскує. Так, я пробую. Друзі, яка то смакота. Добре робити запаси в холодильник. Ще шматочок відрізала. Бачите, тут не видно сала, м'яско. Друзі, смакотінь. От така.